А я тобі так скажу. Справжнє мистецтво — це реалізм. Щоб трава була схожою на траву, <laughs> а не на якусь, фу, зелену пляму. Що? Яке світло, які емоції? Це ж суцільна мазня. Так і кіт може лапою надряпати <laughs> таку картинку. От із-за таких, як ти, цінителів, мистецтво і здохло. Прийдуть, дивляться на розпилену акулу, стоять. Божечки, шедевр. А воно ж воня, як кажуть німці, шайсе, дрек. Тьфу, придурки. Чиню. Ось він, твій імпресіонізм, нікому не потрібний. Ой, тут, на мусорці. Що за чорт? Слухай, а вона жива?